Вітання всім грибникам! І знову країна Грибландія запрошує вас до мандрівки. Сьогодні ми відвідаємо Сколівські Бескиди. <clears throat> Турківщина вже трошки надоїла, переберемося на Сколівщину. Цілу ніч падав дощ, вчора падав дощ, і от враження, з якими не поділитися гріх. Дивіться, що воно виросло. Що воно виросло? Що воно виросло, яке безподобне чудо. На такому бережку це просто казка, здалеку видно, гарно стоїть. Тут така купка вигребена, видно, олені греблися копитами. І отака от безподобна красуня стоїть. Красень, красень. Ну, казка казковий. Оу! Напарник заблукав. Казковий грибочок стоїть безподобний. От, шукаємо. Мусить же ж бути ще щось. Мусить же ж бути ще щось. Мусить, мусить. Мусить бути ще щось. Десь я тут ще бачив одного грибочка. Оце після дощику. От. Отака от гарненька. І вертаємося до того. Ой, емоції зашкалюють. Вертаємося до того гарнюні. Починаємо його викручувати. Тому що він того вартий, цієї уваги. Ох! Ох! Ох, ох, ох. Отак воно приблизно. Сколівщина, Сколівські Бескиди. Ото на 7 годину ранку це у нас вже приблизно такий результат. Ну що ж, поки що до зустрічі, бо дощ капає, з дерев капає, на сенсор попадає і біда. Поки що до побачення.
Ще одне вітаннячко. Ось і перший відпар. Такий довгоочікуваний. Це дійсно вже відпар. Уже чути трошки запах грибів. Уже в горах чуть вище піднявся і вже туман. Ну і як наслідок продовження нашої мандрівки ми починають знову лізти отакі малючки. От. Такі гарні. Ой. Ото у нас уже такі речі. Он ще один дуже апетитний грибок. Молоденький, тверденький. Видно, що хорошої якості. Ну, хіба вчора падав дощ і цілу ніч лило. І воно, очевидно, тепер вони всі полізли. Он тут за декілька метрів ще один непоганий грибочок, а то заникався під березою. Як його побачити? О, отак він. От, от, от. І достатньо великий, такий гарненький. Опа! Аж захрустів. От. Отак воно. Я коло нього забив свою чарівну грибну паличку, щоб не загубити. Тепер вертаємося до відеречка. І тут такий достатньо цікавий варіант. Ну, аномальний. Ну, хто таке бачив, щоб білі гриби лізли на дерева? Ну, це вже геть нікудишнє, правда. Ну, це свідчення того, що недостатньо вологи було, а в старих коріннях поживні речовини є, і грибниця починає придумувати собі от такі варіанти. Лізти там, розсилати свої ниточки попід землю, де є дуже багато всякої поживи. От бачите, ще один такий погризаний. От, вже три. Ну, слимаки орудують на повну потугу. От бачите, такий маленький, але він вже рости не буде. Його вже погризли і не думаю, що він зможе вирости. Вон ще один. Ну та вроді малюки, ну але якщо їх обчистити, вони в баночку підуть. Ото така ситуація.
Я б його залишив, щоб він ріс, але я знаю точно 100%, що він не виросте, тому що вже погризаний і він просто зігниє. Отак, добренько наразі. Поки що до побачення. Ще раз вітання. Країна Грибландія продовжує мандрівку в Сколівських Бескидах. Ось він прекрасний туман, ось він відпар. Це радість, тому що відразу показується вся краса. От на такому узліссі, обмиті дощиком, храпустливі, тверденькі, безподобні білячки. Ідемо далі. І от він ще один, такий самий. Ось. Ось. Ось вони. Два товстенькі, чарівненькі, дві бочечки. Дуже гарні і тверді. Ну, поки що більше нема нічого. Якось так. Це буде вже почин на нове відерце. Бо це вже повне, і я його сховав у рюкзак. Так що мандрівка продовжується. Сподівання сьогодні надзвичайні. Надзвичайні Сколівські Бескиди і країна Грибландія вітає своїх шанувальників.